Ластівочки, соколики, ану задумуйте на 7 карт. Кожен свою карту. Я вам скажу те про ваше кохання, чого не знаєте ви. Карти споріднених душ. Шикарні карти, чарівні карти, відьми Ядвіги. Задумуйте кожен на свою карту. І так, хто задумав на перву карту? Відьма Ядвіга скаже те про ваше кохання, чого не знаєте ви. Ну, ви плекайте кохання своє, вирощуйте, поливайте його добривами, гарними словами, ласкою. І хто навіть і одинокий, тут кохання на вашій дорожці життєвій, на вашому путі. А хто закоханий, то вам тут тільки його треба розвивати. Хто задумав на другу карту? Відьма Ядвіга скаже те, чого ви не знаєте про своє кохання. У вас, <laughs> що, є вибір? Ох, соколики, ластівочки, тут два кохання. Не знаєте, куди подивитися, кого вибрати. І той, і той кохає, я вам скажу. А ви знаєте, ви мене часто запитуєте: "Ядвіга, як вибрати?" І соколики мене запитують, і ластівки, як вибрати? А ви знаєте як? Я навіть скажу такий простий спосіб. Беріть ліву руку, бо ліва рука завжди відповідає за емоції, ліва сторона, і за любовні чакри. І кажіть, наприклад, ну, кого мені вибрати? Андрія. Раз, і приложили руку до серця. Далі, або кого мені вибрати? Вадима. Приложили. Там, де серце буде більше калатать, ото ваша любов. <laughs> Так, третя карта. Про ваше кохання скажу. Ой, тут ви розіспорилися, або вже розійшлися, або все йде до розладу, до розводу. Так, а ну ще одну карту. Ну, але ж ви знаєте, що після оце такого скандала, після такого розладу є шанс помиритися. Є шанс. Або є шанс завести нові відносини. Тут оцей уже розрив, ну тут уже розрив є. Є маленький шанс. Бачите, парна карта, четверка. Ну, все-таки тут же можна і знайти нове кохання. Так, четверта карта. Хто задумав на четверту карту? Про ваше кохання скажу. Ох, ви собі мрієте, ох, ви собі намічтали. Все правильно, дивіться, яка ви гарна. Та вам тут і даже ось, дивіться, карти свіданій повипадали. Буде багато свіданій, побачень, буде багато зустрічей. Я вам сказала, так що чекайте.
Те, що ви мечтаєте, ось, то воно все збудеться. А так і буде, відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на кохання зав'язала. Так, п'ята карта. Я вам скажу те, чого не знаєте ви про своє кохання. Давайте. Вам дорожка прямо. Хто не замужній, прямо до ЗАГСа. А хто вже в парі, в гражданському бракі, давайте узаконюйте свої відносини. А хто уже в парі, то тут міцна сім'я. Але, бачите, така подвісний мостик. Дивіться, будьте обережні, щоб його не розгойдали вам і не розламали сплетнями, там ще чимось. Себе саму слухайте. І так, це у нас скільки? 1, 2, 3, 4. Так, шоста карта, да? Давайте. Шоста. Так, кохання у вас взрывоопасне, <laughs> палке. Взагалі, як ото, знаєте, тільки зустрілися, то таке кохання дуже неймовірне. І сьома карта. Сьома карта. Остерігайтесь измены. Тут я вам скажу сразу, будьте обережні, бо може бути предательство. Да. Або від нього, або від неї. Будьте обережні. Я вас попередила.